Привіт! Сьогодні у нас друге замовлення по каталогу номер тринадцять. Останній каталог, він діє до двадцять восьмого грудня. І крутізні акції, які я не могла пропустити. Тим паче, це замовлення на номерок новачка минулого місяця, тобто тут є кешбек і, в общем, набралася, нагреблася на ці гарні кошти, які подарувала компанія. Так, дивимось накладну. По кешбеку, дивіться, я взяла три маски для волосся, ось такі. Безкоштовно, вважаю, що за шість копійок. В общем, це я на подарунки. Подаруночки для ближнього оточення. Е, привітання. Ось така листівочка вкладається зараз у нас. Буду вітати своїх близьких. Взяла ось так три набори шампуні. Це шампунь Silk and Keratin для пошкодженого волосся, відновлююча маска для волосся з протеїном шовку і кератином. Так само відновлюючий шампунь з протеїном шовку і кератином. Мені він подобається, мені він підходить. І я думаю, що, в принципі, повинен підходити більшості консультантам і клієнтам. Він такий універсальний, мені здається, шампунчик. Набралася пакетиків, я їх ніколи не замовляла і взяла різних, щоб показати і вам. Ой, не можу встати, ще один. Показати і вам, і на подарунки. Ось такий є пакетик. Його ціна, зараз вам скажу, такий фірмовий пакет-пакет, тридцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає, такі ось ручки в ньому. Далі, ось такі малесенькі є пакетики, прозорі, Life Beauty Force. А тут просто такі подарункові, да? Е, такі пакети коштуватимуть малесенькі п'ять гривень, ось це. І ось такі пакети, середній розмір тридцять на тридцять. Також прозорі. Даруємо емоції. Такі пакетики по вісім гривень будуть. Ось я набралася пакетиків на, для подарунків. Далі ще один шампунь. Замовлення у мене таке коротеньке буде. <laughs> Обзор коротенький. І ще один шампунь. І, і ще одна маска. І ще одна маска. Три однакових подаруночки. Ось так. О, не падать. Для себе я замовила таку розчосочку, щітку. Ага, зараз ми спробуємо її достати. Тут потрібні ножиці. Якщо ми її розірвемо, ніфіга не вийде у нас, мабуть, да? Ну да, тут стяжки ці їх треба видирати. Як проволока. А ну, зараз я спробую нею почухатися. Ну, в принципі, розчосує. Щось розчосує. У мене густе волосся, мені вона, бачите, ось так прочосує. Хоча волосся в мене не заплутане зараз, тому вона добре вичесала.
Я не знаю, чи є сенс купляти ці розчосочки. Такі вона, зараз я дивлюсь, скільки вона коштує, по якоїсь акції вона мені пішла, мені здається, щітка для волосся тридцять, ну, за тридцять дев'ять гривень, щоб не взяти. В общем, тридцять дев'ять гривень мені ця щіточка пішла. Бачите, а, <laughs> оці проволочки тут от, от ці штуки від стяжки, вони вже і заламалися. Ну, в общем, така вона щітка, така, така собі банат, це поляцька, ні, турки, турецька, турецька щітка. Далі, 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 каталог січня, який починає діяти ще в грудні, з двадцять дев'ятого грудня. Минулого е, розпаковочку минулу ми вже його переглянули. Насправді каталоги дуже великі, великий асортимент, е, і для консультантів дуже класні акції і знижки. Тому рекомендую саме підписуватися, того що знижки дійсно круті. Зараз, наприклад, діє акція на додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Наприклад, ми беремо масочку за сто гривень, вичитається п'ятнадцять відсотків, тобто вона йде потім вісімдесят гривень, і вже потім йде знижка консультанта, наприклад, тринадцять, тридцять відсотків, і буде коштувати вона п'ятдесят дев'ять гривень з п'ятдесят копійок. Ну, тут, ну так, навскидку я вам сказала. Взяла два таких ось наборчики подарункові. Тут е, крем для рук і ліп-бальзам, тобто бальзамчик для губ. Я їх відкривати не буду, бо це також на подарунок. Два такі ось гарні наборчики. І ще один подарунковий предмет, який я взяла, це чоловічий шампунь Shadow Gel, тобто це гель для душу для чоловіків Livesta з таким ось брутальним меном на етикетці. На цьому в мене замовлення закінчилося. Тепер буду пакувати подарунки і розносити, як Святий Миколай, по знайомим. А вас, е, вам, а вам раджу приєднуватися до Лівести саме в мою е, структуру. Чому в мою? Чому я краще за інших? Бо я проводжу класні розіграші, і я, ну, без, без лишньої скромності, як кажуть, дуже гарний наставник і спонсор, який завжди допоможе. Якщо у вас виникають проблеми, навіть якщо ви не є моїм консультантом, ви можете до мене звернутися, я вам обов'язково відповім і дам пораду, куди звернутися і де подивитися інформацію, яка вас цікавить. На цьому все. Всім гарного дня. У нас дуже, до речі, дуже класний день, сонячний. І знаєте, коли сонячний день, у нас тут Мукачево, це дуже рідко насправді, бо така похмура завжди погода і дощова. А сонячні дні дуже рідко випадають, і мені це дуже до душі. Тому я бажаю всім сонячних гарних днів, без зайвих опадів, так скажемо. Всім пока!